Середа, двадцять четверте липня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Тиждень тому новина про повернення з полону дев'яноста п'яти військових дісталась усіх куточків України. Серед звільнених двоє криворізьких нацгвардійців. Це Дмитро Задорожний та Ігор Горцукевич. Історією боротьби родин полонених та випробування для українських бранців з нашими журналістами поділилась дружина Ігоря Горцукевича Анастасія.
Ігор Горцукевич відбув на ротацію до Маріуполя, коли його сину було усього вісім днів. У передчутті чогось лихого дружина Анастасія намагалась усіляко відмовити чоловіка від цієї поїздки. А вже у середині лютого двадцять другого року вона дізналась від Ігоря, що нацгвардійці помітили активність російських військ на підступах до міста.
Хлопці бачили, що ну, російські війська почали потихеньку просуватися ближче. І вже двадцять третього числа, двадцять третього лютого, Росія вже почала кидати на них авіабомби.
За захопленням Маріуполя та оточенням Азовсталі уся країна спостерігала в новинах. Анастасія вірила у краще, допоки мала зв'язок з чоловіком.
Останній раз він за мною прощавався, це було восьмого травня дві тисячі двадцять другого року, і тоді я просто чекала. І коли вже Маріуполь е, взяли і Азовсталь також, і я дізналася за те, що наші хлопці евакуюють, і я просто чекала. Коли нарешті мені зателефонували і сказали, що мій чоловік вийшов з Азовсталі, я дуже сильно зраділа, тому що ну, це була евакуація. І ми всі чекали на те, що наші хлопці вже повернуть додому. Три дні і вони вдома. Але ні.
Першим колом пекла для полонених стала колонія в Оленівці. Звідти Анастасія мала єдиний телефонний дзвінок наприкінці літа. Ігор знову попрощався і попросив чекати, адже полонених розвозили по різних колоніях. Наступна звістка надійшла через п'ять місяців.
Перед Новим роком прийшло його, прийшов його лист. Він знаходиться в Горлівці. Дуже били, знущалися, били. Як він мені останнім разом сказав, відбили нирки, все виходило кров'ю. Декілька разів вибивали. Знову ж таки, після того, як заборонили листи і так далі, я більше року просто нічого від нього не чула. Дуже дякую хлопцям, які звільнялись з полону. Вони передавали вісточку від Ігоря. І це єдиний шанс, який мене врятовував, можна так сказати. Потім Горлівку розпустили. Знову під ногами землі немає, я просто потерялася, не знаю, що мені робити.
Цей стан знайомий усім рідним військовополонених, і щоб не втратити глузд у нестерпному чеканні, більшість з них вдається до активних дій. Постійний зв'язок зі столичним координаційним штабом, збирання інформації та розповсюдження її у соціальних мережах, а також мітинги з гаслами, фотографіями полонених і зниклих безвісти.
Ми не тільки за свою частину кричимо, ми кричимо за всіх. І завдяки цьому це також дуже сильно допомагає їх звільняти з полону, тому що їх пам'ятають, їх ніхто не забув, і це дає можливість далі продовжувати обміни.
Анастасія розповідає, не так давно дізналась, що третім і останнім колом пекла для її чоловіка стала Кіровська колонія. сімнадцятого липня звістка про обмін військовополоненими облетіла всю Україну. Напередодні про нього більш активно повідомляли російські ЗМІ. Тож всі, хто вже мав інформацію про список наших військових, боялись, що обмін буде зірвано, ділиться дружина нацгвардійця. Тоді вона була переконана, черга до її чоловіка ще не надійшла.
Нам сказали були, що поки цей список, поки ці хлопці не будуть вдома, ми не зможемо далі рухатись. І в тому списку мого чоловіка нема. І тут просто, коли приходить смс, що обмін відбувся, через декілька секунд мені приходить смс, що вітаємо, Горцукевич Ігор. <laughs> Я просто не встигаю дочитати, я просто починаю кричати, тому що я не вірю. Що тут говорити? Я зараз стою перед вами, я до сих пір не вірю за те, що він вдома. Коли він повернувся, коли йому дали телефон зателефонувати, перший дзвінок, він дуже боявся телефонувати, дуже сильно боявся, тому що він думав, що його не чекають. Коли він зателефонував, він настільки тихо сказав «Алло», і ждеш реакції, <laughs> і я йому починаю кричати в трубку, і він просто розуміє, що все, все хорошо, ждали.
Нині Ігор Горцукевич разом з іншими звільненими з полону нацгвардійцями, прикордонниками та азовцями проходить медичну реабілітацію. Анастасія вже мала першу зустріч з чоловіком. Каже, йому, як і його побратимам, ще довго доведеться лікувати застарілі рани та долати наслідки ворожих катувань. І немало зусиль потребуватиме порятунок їхніх змучених душ. Обоє плакали, коли переглядали відео з дворічним сином, ділиться дівчина. Вона сподівається, що саме син разом з лікарями і психологами обов'язково зцілить татове серце. А криворіжці ще не раз побачать цю молоду жінку на мітингах у підтримку українських захисників.
Ми ніколи не забудемо хлопців, які захищали Україну. Шукаємо всіма силами, допомагаємо кричати за безвісти зниклих хлопців. І, врешті-решт, хлопці, які зараз в полоні, за них так само не, не, не закінчиться боротьба, поки не повернемо кожного хлопця додому.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.
Професія – захищати батьківщину. сімдесят сьома Криворізька окрема аеромобільна бригада запрошує вмотивованих українців стати частиною бойового братства. Про цей підрозділ розкаже Іван Проводов.
На цьому відео висадка окупантів поблизу українських позицій. Тут тримали оборону бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. дев'ятнадцятирічний захисник з позивним «Фаза» розповідає, ледь зійшло сонце, рашисти розпочали потужний штурм.
Десь в шостій годині ранку вони почали наступ. Техніка їхня була, вона скидувала своїх бійців, їхніх <laughs> десантників, так називаємих. І, ну, так, вони рухались дуже швидко, їх тільки скинули, вони одразу побігли. Скажу чесно, було доволі, ну, страшно, правді казати. Але ми розуміли, якщо ми зараз або втечемо, або здамо щось, це дуже-дуже буде погано, тому що ззаді знаходяться наші хлопці.
В результаті наступу ворог зупинився за п'ятнадцять метрів від українських позицій. Із втратами окупанти не рахувались.
У них як по сценарію, тобто вони запускали по п'ятнадцять-двадцять чоловік кожні п'ятнадцять хвилин. Ми їх розбивали, вони пускали обратно п'ятнадцять. І так було десь декілька годин, скажімо так, три години, чотири години, вони по п'ятнадцять чоловік накидували. І коли вони вже розуміли, що ну, ну, це просто безсмислено було, вони просто почали нас крити артою. Летіло все, але ми, ну, розуміли, що діватися, ну, грубо говоря, навіть та й нікуди, що треба їх відкидувати ще подальше.
В історії цього вкрай нелегкого бою поранені і загиблі українські захисники, контрштурмові дії, зрештою нестача боєприпасів та оточення. На щастя, спрацювала важлива ланка взаємодії наших збройних сил, ділиться Фаза. На допомогу бригаді прийшли вбивчі дрони та артилерія.
Дуже парні дуже гарно працювали. Якщо б не вони, я не знаю, що б ми робили. Вони дуже нам сильно допомагали. І так же сама наша артилерія, хлопці, дякую вам, що ви нам допомагаєте. Крили кацапів дуже теж сильно, кацапи розтеряні, вже техніка навіть не під'їжджала. І навіть техніка, яка під'їжджала, і ми її теж <laughs> підбивали, яка вже рухатись не могла. І, ну, я дуже радий, що у нас є така артилерія та і F P V, які працюють просто на, на ура. І дякую вам, хлопці, що ви нас <laughs> зберегли. Що наші хлопці прям прицільно ударили туди, куди треба. Що кацапи просто порозлітались в різні сторони.
сімдесят сьома Криворізька окрема аеромобільна бригада чекає на поповнення свого складу і запрошує вмотивованих бійців. сімдесят сьома бригада – це гарантоване навчання кожного. Інструктори підготовлені за міжнародними програмами за кордоном. Сучасне озброєння, підтримка від міста, команда побратимів. Приєднуйся до кращих, закликає Криворізька сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Зе Ес У. Іван Проводов, «Цей день».
На криворізьких вулицях засилля генераторів. Така щоденна картина життя міста в умовах постійних відключень світла. Генератори допомагають городянам підтримувати відносно комфортний ритм життя, адже без додаткового джерела енергії магазини, офіси, спортклуби працювати не можуть. Однак шум і викиди загрожують здоров'ю людей. Як масове використання генераторів впливає на фізичний і психічний стан? Про це спілкувалася з фахівцями Дар'я Юськова.
Такі звуки стали складовою життя чи не кожного українця. В умовах постійних відключень світла генератори залишаються серед оптимальних приладів, які допомагають об'єктам бізнесу продовжувати працювати, а звичайним городянам підтримувати звичні умови щоденного життя. Чимало містян кажуть, генератори стали порятунком у цих умовах.
Думаю, генератори – це добра справа, що як нема світла, вони дуже допомагають. Во-первых, що і щоб сеть була, десь комусь підзарядитися, десь навіть в магазинах, бо така жара зараз, скажіть, я скажу, і холодильники воно тягне, і світло дає, кому працювати треба, такі діла, як больниці, ісполкоми, банки, дуже важливо, щоб генератори були. Вреда воно ніякого не приносить.
Я вважаю, що це потрібно. Потрібно і без нього неможливо обійтися. Хоч, хоч би як, може, комусь це заважає.
Якщо це якась альтернатива, там якусь альтернативу розглядати, типу там, не знаю, ставити там якісь сонячні панелі, там щось ще, це буде, ну, це буде явно дорожче, ніж генератор.
Мене цей шум не дратує зовсім. Нічого не зробиш. Треба при, при, прийняти ту ситуацію, яка вона є.
А пані Інна нещодавно і сама придбала генератор. Жінка мешкає у приватному будинку.
У мене опалення індивідуальне, котел, який працює від електрики. А що буде взимку, я не знаю. Мені потрібен генератор, щоб не померзли батареї, теплий пол у мене на кухні. Не дай Бог замерзнуть труби, що я буду. Я купила генератор, я позитивно відношусь на це. Я людей розумію, да, старі люди, малі діти. Якщо під будинком це шумить, то, ну, звісно, воно не дуже корисно. Ну, Я вважаю, що іншого виходу у нас просто немає зараз.
Щоденний шум генераторів уже норма останнім часом для працівників більше десятка об'єктів, розташованих на території цього торговельно-зупиночного комплексу.
Идем на поступки людям. Э, По просьбам жителей этого района э, утром рано включаем э, один генератор. Э, Выносим ее, пос- стараемся вынести дальше от жилого дома, больше шести метров, больше даже уже двадцать метров.
Для цієї пекарні генератор – необхідна річ. Тісто потребує певної температури. Електроенергія потрібна і для зберігання вже готової продукції.
Працюємо, йдемо на зустріч людям, тому що ну, треба людям і їсти, і пити. Ціни ми не піднімаємо, але ми працюємо зараз великі мінуси. Печемо по мінімуму, тому що щоб воно не портилося. Закупаємо продукцію по мінімуму. Так, важко, дуже важко, і воно дуже важко, що воно постійно гудить. Так, в общем, на состояние головної болі, жарко.
Вже пристосувалися до таких умов праці у квітковому магазині. Їхній товар теж надзвичайно вибагливий.
Намагаємось зберігати квіти свіжими, гарними, але для цього для них дуже потрібен холод. Тобто кондиціонери, щоб вони працювали, ми завжди включаємо, ну, генератори, звісно, виносимо, підключаємо і працюємо. Хотілося бути б зі світлом, ну, але такі умови, тобто, ну, робимо, що можемо.
Тим часом медики зазначають, до фонового шуму людському організму пристосуватись неможливо. Він завжди буде подразнювати нервову систему і сприяти виділенню гормонів стресу. Якщо такий шум триває протягом великого проміжку часу, це може негативно впливати на фізичне та психологічне здоров'я людини.
Кортизол, адреналін, норадреналін, тобто гормони стресу приходять в нашу кров, і ми почуваємося себе вже не дуже добре. Якщо це так недовго тривало, то це навпаки допомагає нашому організму якось мобілізуватися, щось зробити. Якщо це вже на довготривалій основі, то це негативно впливає на всі системи організму. Тобто у людей може активізуватися будь-які хронічні хвороби. Це з точки зору фізіології. З точки зору психіки, що відбувається? По-перше, так, це негативні емоції. По-друге, у нас нерозривно зв'язаний звук генератора асоціюється з темою війни. Тобто в нас піднімаються такі стани, як тривожність, страх, депресивні якісь моменти.
Буде співпадати.
Є у лікарів і інші зауваження.
Для людей, які прогулюються, проходячи повз заклади, де встановлений цей генератор, вони не будуть на них чинити якийсь вплив для здоров'я, тому що це якби короткочасний вплив. На працівників вісімдесят п'ять децибел і більше при постійній, там, при восьмигодинному робочому часі він буде відображати такий вплив. Також маємо не пропустити повз те, що генератор є е, джерелом угарного газу і вуглекислого газу. Важкі речовини, які потрапляють у кровоток, вони зв'язують клітини крові, які транспортують кисень, що призводить до низького збагачення киснем організму. Через цю гіпоксію буде запаморочення, тошнота, іноді блювота, ну, може бути там до станів коми, навіть якщо це в якомусь замкнутому просторі, а іноді навіть до летальних випадків доводити.
Та вплив генератора на людський організм можна мінімізувати.
В електроенергії є дуже велика потреба, і ми не можемо себе перемістити в якийсь простір там, де не буде відчуватися шум цей і вплив цих всіх шкідливих речовин. То, ну, при можливості потрібно, якщо ви знаходитеся поверхами вище, як я вже згадував, угарний газ він є летючий, закривати вікна під час роботи цього генератору. Якщо людина під час цього шуму знаходиться в цій кімнаті в безпосередній близькості, можливо, можна використовувати біруші, які б певним чином би зменшували вплив на слухові органи цього обладнання.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький, Денис Захаров. Цей день.
Бахмутська сіль вбиває ворога. Таку загальноміську акцію започаткувала громадська організація «Набат Кривбас». У червні акція стартувала у магазинах міста. Її мета – збір коштів на тисячу еф пі ві-дронів для зе ес у. Чим унікальна сіль за донати та як криворіжці долучилися до благодійної акції, розкаже Михайло Бистров.
Місто Соледар Бахмутського району відоме практично всім українцям. Тут на державному підприємстві «Артемсіль» видобували та виробляли кухонну сіль. Нині це підприємство зруйноване і перебуває під окупацією. Проте унікальні пачки солі наразі можна знайти в магазинах нашого міста. Здавалося б, звичайна пачка солі, та історія її непересічна. Цю сіль під ворожим вогнем вивезли до Кривого Рогу. Тепер її можна придбати за донат. Ідея перетворити пачки солі на зброю належить громадській організації «Набат Кривбас». Умови прості. Люди купують саме цю сіль, а на вилучені кошти організатори придбають тисячу еф пі ві-дронів для наших захисників. Продаються такі всім знайомі пачки солі у різних магазинах Кривого Рогу.
У нас мережа магазинів «Делікат», це продуктові магазини по місту Кривий Ріг. Доєдналися ми до цієї акції півтори місяці тому. За півтори місяці ми вже продали триста двадцять п'ять кілограмів солі і перевели на Фонд шістдесят п'ять тисяч гривень. І кожного дня наші продавці, і ми також залучаємося до цієї акції, додому собі беремо. Разом треба йти до перемоги.
Та й навіть у кондитерському магазині «Добробут» є місце для особливої солі.
Так же само, як і прості люди, вболіваємо за нашу перемогу, і мережа наших магазинів вирішила долучитися до загальноміської акції «Зберемо на дрони для З С У». Тому ми з радістю приймаємо в цьому участь і продаємо сіль.
Люди з червня активно долучаються до загальноміської акції «Бахмутська сіль вбиває ворога».
Хочу хлопцям допомогти. У мене також дуже багато знайомих, ті, які воюють, і мені приємно зробити свій якийсь вклад.
Нам потрібно допомагати нашим З С У, нам потрібно дійти до перемоги, тому будемо купувати, будемо купувати дрони.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
У швейцарському Ньоні відбулося жеребкування третього раунду кваліфікації Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Футбольна лотерея визначила у майбутні опоненти криворізькому «Кривбасу» чеську «Вікторію».
Суперник Кривбасу у Лізі Європи – чеська «Вікторія», шестиразовий чемпіон своєї країни. В останньому чемпіонаті команда взяла бронзу. «Вікторія» – регулярний учасник Єврокубків. У позаминулому сезоні навіть пробилась до групового раунду Ліги чемпіонів, де її суперниками були Барселона, Баварія та Інтер. Очолює команду місцевий спеціаліст Мирослав Коубек. Чи прохідна для нас команда з Пльзеня? Думками поділився головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб.
Випався Вікторія Пльзень, суперник, з яким ми, між іншим, взимку грали на зборах в Іспанії. Непогана гра була, але ми програли три нуль. Потужний суперник, але ви ж розумієте, то збори, це зовсім інше, і то було вже скільки часу пройшло. Тому я хочу сказати, що ми поважаємо кожного із суперників. Не, це не залежить від того, хто це, Вікторія Пльзень, чи Аякс, чи Брага. Але ми нікого не боїмося, ми будемо готуватися, і у нас є своя задача. Ми хочемо також вийти в групу і будемо робити все для того, щоб потрапити в групу.
Настрій коуча розділяють і його підопічні. Юрій Вакулка та Денис Кузик єдині у думці. Суперник важкий, але криворізька команда його повинна здолати.
Буде битва, тому що команда грає в силовий футбол, всі дуже міцні, що захисники, що попереду хлопці також. Будемо битися.
Буде дуже бойова гра, тому що команда дуже, дуже фізично, атлетично така підготовлена, тому буде дуже багато боротьби і думаю, що плюс-мінус такий самий матч очікується.
Матчі третього раунду кваліфікації Ліги Європи відбудуться восьмого та п'ятнадцятого серпня. Час та місце проведення зустрічі УЄФА оголосить додатково. У першому матчі номінальним господарем буде Кривбас. Відзначимо, що криворізький клуб вперше гратиме у Лізі Європи. Наразі команда продовжує працювати на зборах. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Синоптики знову прогнозують спеку в Україні уже з початку наступного тижня. Більш-менш комфортною температура повітря буде у наступні два дні. А вже у неділю, двадцять восьмого липня, стовпчик термометра сягне плюс тридцяти семи градусів. Найбільш гаряче на півдні та південному сході країни. Яким буде кінець липня у Кривому Розі, розповіли у регіональному гідрометцентрі.
На завтра, двадцять п'яте липня, по Дніпропетровщині очікується мінлива хмарність без опадів. Температура по області вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, день двадцять п'ять тридцять. На двадцять шосте двадцять сьоме липня теж без істотних опадів, вночі п'ятнадцять двадцять, день двадцять шостого двадцять шість тридцять один, двадцять сьомого двадцять сім тридцять два. Попередньо двадцять восьмого, можливо, пройдуть по області місцями невеликі короткочасні дощі. І двадцять восьмого теж температура практично не знижується. Вночі шістнадцять двадцять один, вдень тридцять тридцять п'ять. І до кінця місяця денні температури так само у нас жарко, як, ну, як навіть для цієї пори року, двадцять дев'ять тридцять вдень і сімнадцять вісімнадцять вночі.
На сьогодні це все. Більше вже завтра. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.